Сила молитви дружини за чоловіка. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його, говорить цар Соломон. Як часто ми бачимо жінку, яка працює зранку до ночі і в результаті не бачить плодів своєї праці ні в сім'ї, ні в роботі. Часто сатана затуманює нам очі і каже, що нам треба більше працювати, шукати ще одну роботу, що ми мало працюємо, а в результаті ми тільки нищимо молодість душі і здоров'я тіла. Цар Соломон продовжує: якщо Господь не будує дім, даремно трудилися будівничі, даремно ви встаєте зранку і лягаєте пізно і їсте хліб болю. Могли б ви вставати після спочинку, адже Господь дає сон своїм улюбленим. Якщо жінка працює, то це має бути робота, яка її зміцнює, вдосконалює і перемінює. Який сенс нашої роботи, якщо вона нищить нас самих і нашу сім'ю? Жінка в першу чергу є берегинею сімейного затишку. Вона дарує піклування, турботу, нове життя. Ми бачимо, як настрій жінки впливає на атмосферу в сім'ї. І тому, щоб сім'я була щаслива, жінка повинна бути духовно і фізично здоровою, більше часу приділяти молитві, більше пізнавати Бога, щоб наповнювати Божою любов'ю всю сім'ю, і тоді сім'я буде стояти не на піску, а на міцному камені. Жінці треба просити у Бога, щоб він дав їй мудрості і допоміг стати тією дружиною, яка допоможе своєму чоловікові стати кращим чоловіком і батьком своїх дітей. Тоді чоловік буде робити все, щоб у сім'ї був мир, любов і достаток. Жінка не покращить відносин в сім'ї, якщо вона буде вимагати, кричати чи будь-яким способом добиватися, щоб було так, як вона хоче. Мудра жінка знає, що в шлюбі ніхто нікому не винен, і спільне життя будується спільними зусиллями, що повагу і ввічливість один до одного треба нести через все життя, бо одне лихе слово може так ранити, що залишити рану на серці.
Не раньте лихим словом один одного, бо хто хоче любити життя і бути щасливим, нехай береже свій язик від зла і уста свої від неправди. Як говорить апостол Петро, якщо хтось із чоловіків не підкоряється Слову Божому, то ви, жінки, можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Мудра жінка знає, що головний її інструмент – це любов, щирість, розуміння і терпіння. Молитва дружини за чоловіка є прекрасним актом любові, який допомагає завжди дивитися на свого чоловіка як на свою половинку, подаровану Богом, і підтримувати його у важкі хвилини життя. Тривога за свій шлюб нічого не змінить, а от молитва може змінити все. Іван Золотоустий говорить, ніщо не є таким важливим, як молитва. Молитва робить неможливе можливим. Те, що важко, стає легким. Жінки, моліться за своїх чоловіків, щоб Бог зміцнив ваш шлюб, і ви побачите великі плоди своєї молитви. Молитва дружини за чоловіка. Дякую тобі, Господи, за мого чоловіка, за його любов, за добро, яке він мені дає, за те, що завдяки таїнству шлюбу ми можемо бути єдиним тілом. Довіряю тобі, Боже, всі його думки, почуття, слова, рішення, відносини з іншими людьми. Я також довіряю тобі все, що мені є важко в ньому полюбити, що мене в ньому дратує і болить. Освяти, Боже, нашу любов. Я прошу вірності для нього і для мене. Я прошу близькості, яка виражає і зміцнює любов. Допоможи нам завжди добре розуміти один одного, вміти долати труднощі, згладжувати конфлікти і прощати один одного. Захисти його, Господи, від зла, дай йому міцну віру і святість. Благослови його працю, допоможи йому стати таким чоловіком і батьком, яким ти хочеш його бачити. Я люблю його і хочу, щоб він був щасливим.